В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, браті і сестри, щохвилі, щодня відбуваються якісь події. Ми про них чуємо, їх спостерігаємо, про них говоримо, аналізуємо, та й так минає наше життя. Однак зауважмо, що у кожній хвилі є якийсь стан речей. Ми чимось годимося, ми щось усвідомлюємо, ми на чомусь основуємося і вважаємо, що ну, так має бути, такий стан речей. Коли на землю прийшов Господь Ісус Христос, так само були якісь події, були якісь рухи, якісь вчинки, і був свій стан речей. Господь Ісус Христос не чинив революції, Він не бунтував, не чинив якихось переворотів державних чи політичних. Господь Ісус Христос просто говорив. І ми читаємо сьогодні слова Христові, звернені до народу. І як читаємо, коли Ісус зійшов з гори, за ним ішла слідом сила народу. Бо завжди за Ісусом Христом йшло багато людей. І коли Господь промовив свої слова, говорить євангелист таке. Як Ісус скінчив ці слова, народ не міг надивуватися Його навчанню, бо Він навчав їх як повновладний, а не як їхні книжники і фарисеї. Також тодішній стан речей полягав у тому, що загал сприйняв життя так, як воно є. Були книжники і фарисеї, які навчали, як треба жити, які подавали толкування Писання та й таке інше. А тут прийшов той, хто говорить. Він не толкує Писання, він говорить.
І народ дивувався. Щось тут є не так. Тому що книжники і фарисеї повчать і говорять одне, а цей, хто говорить, говорить як повновладний. І тут ми зупиняємося і робимо якийсь висновок. То, що говорить людина сама від себе, вона вважає, що так має бути. Але коли промовляє Господь, тоді справа виявляється цілком інакше. Господь порушує стан речей. Чи тоді, чи сьогодні. Тому дуже важливо є, слухаючи людей, почути, що каже Господь Бог. Бо Він це говорить повновладний. Той, хто має право навчати і має право і буде судити. Тому ми у нашому житті мусимо аналізувати, що не так це є просто, як нам би здавалося. Виходячи із слів Христа, ми робимо висновок, що Господь ставить перед наші очі дві категорії людей. Одні, які покладають свої сподівання, надії і життя на слово того, хто говорить. Інша категорія – це є люди, які покладаються не на слово того, не на слово Боже, а на щось інакше. І коли приходить випробування, коли приходить якийсь удар, той, хто поклав свої сподівання і надії на Боже Слово, на Бога, не схитнеться і не впаде, і не розсипеться. Але той, хто покладає сподівання і надії на людську позицію, той зазнає катастрофи. Тому говорить апостол Петро, важливо слухати не людей, а Бога. Ми люди і маємо людські потреби і людські інтереси, але мимо того ми є Божі діти. І важливо є Бога слухати і на Бога покладати наші надії і наші сподівання. Бо прийде час випробування, і тоді багато хто страшенно розчарується.
Тому що поклав свої надії і сподівання на марні і пусті людські обіцянки, знехтувавши основою, істиною, Божою правдою. Тому наше життя протікає так, як протікає. І нам усім, і кожному з нас Господь лишає свободу, свободу вибору. І ми обираємо або це, або інше, або праведне, або грішне, або Боже, або світове. А відтак приходить момент підбиття підсумків. Тому не даймо себе обманути пустим людським обіцянкам, пустим людським словам. Потрібно вірити Богові. Господь прийшов на землю як Спаситель, і Його Слово порушує стан речей. Однак, говорить один із німецьких дослідників, що лише п'ятнадцять-двадцять осіб із сотні здатні нормально думати і аналізувати речі. П'ята частина, п'ять відсотків, двадцять відсотків, перепрошую. Тому будьмо і ми серед тих, хто здатний слухати і чути, чуючи аналізувати і аналізуючи робити правильні висновки. Тому лише в Господі є істина. Коли Христос говорив про свою Євхаристію, многі говорили: тяжка ця мова, хто може її слухати? І Господь промовив до своїх апостолів: може, і ви хочете відійти? Петро сказав, апостол: Господи, до кого нам іти? У Тебе слова життя вічного. Слухаймо їх, чуймо їх, по них живімо, і все в нас буде гаразд. Бо це слова спасаючі, слова спасення. Слава Ісусу Христу!